Поїхали, а громадське затримання. Громадське затримання. Подождіть, подождіть, подождіть. Повідомте, звідки ви. Зараз номера перевіримо заодно. О, поліція почала з'їжджатися. Стой, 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 стой! Я ззаді стою. Зараз вас штрафують і поїдете.
Друже, у мене байок не менше, ніж в тебе. Пожалуйста, дай я поеду, буду заниматься своей работой. У меня совсем другой кусок хлеба. Я не полицейский.
Не, стоп, стоп. Не поліцейський? А откуда ви?
Из другого подразделения. Пожалуйста, меня не надо, не снимай.
Давайте я звук отключу, подождіть, подождіть. Я зараз звук отключу. Раз.
Подивився, такі туфельки якісь.
Я навіть знаю, в якій структурі носять таке взуття. Але я не буду казати це вслух.
Я не зрозумів, а кого не можна знімати?
А я особо не знімаю. Я фіксую транспорт. Я не знімаю, я фіксую, зрозумієте.
Підпишіться на Андрія Рачка, це новий аккаунт, будь ласка.
Дякую всім за підписку.
Скажіть мені, як проїде транспорт, да, якщо я стою між?
Якщо у нас стоїть пробка, там червоний світлофор, і пробка звідти тут.
Це стоянка.
Це не стоянка, це вулиця. Шановні, це вулиця.
Ну це стоянка.
Це не стоянка.
Тобто стоянки тут нема.
Я вас знімати не буду.
Зараз ми перевіримо по базам.
Ну, без водія не можемо встановити.
І 10 років.
А у вас же телефон є в НАІСі, є база.
Да, зараз перевірять якраз.
Не завжди, не завжди.
Ні, коли в МРЕО реєструється автомобіль на сьогоднішній день, у них є везде номера телефонів.
Не завжди. Якщо цей автомобіль міг реєструватись там 15 років,
У нього є в базі телефон, я не хочу дзвонити. Дзвоніть, хлопці.
ми зараз знайдемо, притягнемо.
Я не проти штраф в мою сторону.
Це єдине, що з приводу чого ви викликали?
Але ви підійдете до мене і покажете.
Оці два автомобілі. А що ви хочете
Ну ви
А, кричите, ми приїхали на
говорити?
Я можу так робити?
прийомні години до начальника Дніпровської поліції.
Ні, дані мені потрібні. Ви далі покажете, що ось штраф виписаний і все.
А.
Окей. Тобто
А приїхали з причини того, що оцю людину, якщо ви бачите, Сезонович Олексій Іванович, в нього заступник Петрик,
Ми домовились?
Ви з Дніпровського?
полковник поліції.
ми патрульна поліція. Ми по виклику по 102.
А, все.
Наша компетенція – це порушення сфери ПДР.
У вас евакуатори є у патрульній поліції?
Ні, на жаль, нема.
Нема? А у райвідділів є поліція евакуатори?
Ну, це треба питати у райвідділі. Ну, я думаю, якщо там якісь серйозні злочини, то вони евакуюють. Ну, не по порушенню правил.
Ну, у вас хоч було в практиці? Ви коли-небудь бачили евакуатор на синіх номерах? <laughs> Доброго дня.
Банда з'їжджається.
Так, те, що в нашій компетенції ми робимо, до нас є якісь ще запитання.
Люди Лего.
З приводу порушень ПДР ми ці дві машини будемо притягувати до відповідальності.
Чіпо! Виходи сюди.
З приводу того, у вас якісь там...
А оці?
А то вже з ними, да.
Дивіться, якщо є водій...
2 метри нема від забору.
Я знаю, якщо є водій, ми притягнемо до відповідальності.
Я вибачаюсь.
То дзвоніть, ви викликайте нехай.
Якщо водія нема, якщо нема можливості його на місце, щоб він прибув, притягнути до відповідальності, у нас нема такої можливості.
А ці автомобілі з правої сторони, вони законно стоять? Оці автомобілі з правої сторони? З правої сторони оці автомобілі законно стоять чи ні?
Якщо там нема знаку, то законно, що не законно.
Нема знаку. Пройдемось, подивимося.
Давайте ми займемося, ми не можемо всім одночасно займатися.
А, да, ні, все, ні, дякую, робіть свою справу, хлопці, ми вам не заважаємо. Ми вам не заважаємо.
Все, те, що від нас, від патрульної поліції, виклик по 102, порушення ПДР, ми зробимо все, щоб притягнути до відповідальності. Те, що у вас там якісь питання по
Привіт.
Привіт, Васька,
райвідділу,
<laughs> Бля.
незламний мій воїн.
я думаю, він вас проконсультує і скаже, що вона вам каже.
А я ж з тобою ще й не вітався.
Нікого немає, заступників немає, ніхто нічим не займається.
Ну, привет.
Вообще трешак.
Тут я вам не допоможу.
Дай поздороваюсь з тобою. А щоб затримати Олексія Сезоновича, пригнали більше 50 військових, тобто поліцейських.
Слухай.
А ви викликали за 102?
Привіт, брат.
Я.
Можна ваші дані?
Да.
І 10 год тюрми йому.
Блядь. З твоїми просьбами у мене вже пожиттєве, блядь, 3 рази.
Ні, трошки зайнято, я перезвоню. Перезвони.
Будь ласка.
Сам би міг, о, виключить.
Саундтрес, я вернулся. Почему латыш? Потому що так треба.
А чого поліції нема от в районі патрульної? Цілу годину чекали.
Він повернувся з Латвії.
Ну, дякую хлопцям на велосипедах приїхали.
Тому латиш.
Мабуть, з центру зняли, щоб доїхати сюди.
Так вообще класно.
Можливо.
Блін, я на велику хочу покататися.
Як в Америці.
Дивіться, у нас же є різні виклики. Ми виїжджаємо на домашнє насильство, на ДТП, на крадіжки, на розбої.
Оце, дивіться, і ви вибачаюся, я зараз трошки так, знаєте, поіздіваюсь над вами. Ну, не над вами лічно, да, а над системою.
Ну, ви спитали, я вам відповів.
Ні, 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 ні. Кожного разу я таку відповідь чую. Чому ви довго? А ми визов, у нас там убійство, пропав безвісті, я розумію. А чому, коли якийсь інцидент іде з поліцією, да, от іменно поліцейський там стукнув машину сам, упав в конвульсіях, п'яний, кричить на допомогу, приїжджає за 15 хвилин, приїжджає 11 автомобілів поліції і один автомобіль Корда.
Все на відео.
Чому так?
Я не розумію, про що ви кажете.
Да? Показать?
Ну, я не б'ю машину.
Показать?
Що показати?
Ну як це відбувалося?
Поліцейський кидається під машину, б'є на відео машину, падає.
Дивіться, ви якусь конкретику називаєте, це треба володіти інформацією про цю конкретику.
П'яний притом. Я вам покажу. Зайдіть на канал ГО Бюро по боротьбі з екологічними злочинами і подивіться відео. На штрафплощадки військових забрали автомобіль, яким їхати на Покровськ. Він просто їде на штрафплощадку, поліцейський підбігає, б'є його на...
Я не володію. Не володію.
Ні, так ви подивіться, так володійте інформацією.
Ви мені розказуєте про які.
Бляха, муха, я покажу.
Ну, в смислі, ну.
До Васі приїхав стресоустійчивий поліцейський.
Я ж не прокоментую її.
Ну, а ні, так ви ж, у вас ж є своя ж думка.
Ви спитали, чого так довго їдемо. Я вам пояснюю, що є у нас.
Ну, так чому поліція так завжди пояснює, коли громадяни викликають, допустим, от я біля райвідділу зловив Чіполіно, цибулю слідчого, да? На лівих номерах. Поліція прямо біля входу, як сьогодні. 2,5 години я чекав, поки приїде поліція. Вони злили мої дані, вже мені в прямому ефірі погрожували, щоб я вийшов. Я затримав той автомобіль, громадське затримання провів. І 2,5 години їхала поліція. Вони цілий день отак їздили біля мене, так 20 метрів.
Це коли? Зараз?
Все це перед Новим роком.
О, ні, це сотові вишки.
А потім поліцейські патрульні відпустили його на лівих номерах далі кататися.
4К, 5К.
І то на автомобіль прикриття був, то був автомобіль знакомого.
Ну, дивіться, ви з якою метою мене це розказуєте?
Я розказую, чому так відбувається в Україні.
Я можу розказати зараз, от на даний момент. Я сюди приїхав, які наші алгоритми дії, що ми робимо, чому приїхали пізніше, чи що було місяць назад, що було десь на стоянці. Я не можу це ну,
Да.
Я вам сразу сказав, дайте йому 10 років тюрми і не мучайтесь.
ці історії коментувати я не можу.
Ладно, не буду. Та це не історія, це правда. Розумієте, в чому справа? Це правдива історія. Є брехлива історія, мені поліцейські розказують брехливі історії. Я не про вас зараз, я про ваших колег. А в мене правдива історія і брехлива історія.
Нема сенсу зараз спілкуватися на ці теми.
Да, ну добре, добре. Робіть свою справу.
Я не бачу.
Все, хлопці, я не заважаю. Робіть свою справу, молодці.
У вас пропозиція є до вас.
Да.
Якщо можна, не фіксуйте.
Зараз я звук відключу, бо це.
Бажаю міцного здоров'я.